Мешканці цього будинку у Житомирі досі не можуть отямитися після того, як сусід мало не висадив у повітря усю їхню п'ятиповерхівку.
У нього ті спічки були, що він хотів вже йти підпалити. Ми всі повиходили з дому, щоб, бо дуже боялися, щоб нічого не, він не зробив.
Інцидент стався в обідню пору. Чоловік, що мешкає у квартирі на другому поверсі, почав бігати за перехожими із сокирою, бо посварився із сусідами. До нього викликали патрульних, та коли копи поїхали, ображений чоловік перерізав у квартирі газовий шланг і став погрожувати сусідам підривом.
Він прийшов до нас в квартиру, він погрожував, сказав: я включив газ, зірву весь будинок.
Запах газу відчули мешканці нижніх поверхів. Усі повибігали на вулицю та почали викликати поліцію.
Вже як спустилися, то пішов запах. Спочатку на третій, а потім перейшов вже на перший етаж.
Страшно було, то він міг підірвати весь будинок.
Звичайно, міг.
Коли копи знову приїхали на виклик, чоловік забарикадувався у квартирі.
Поліція. Відчиніть двері, будь ласка. Можете вийти поспілкуватися? Не можете? Чого? То ви ж тільки що виходили, ми бачили. Що що? А хто виходив? Ну, так значить ключі ж є.
Довелося викликати спецпризначенців та зламувати двері.
Спецпризначенці ввійшли в квартиру. Чоловік був з сокирою, намагався чинити якісь протиправні дії. Його затримано було доставлено спочатку до відділу поліції, потім до центру детоксикації. По зовнішнім ознакам він перебував чи то в стані сильного алкогольного, чи наркотичного сп'яніння.
Як кваліфікувати подію з точки зору кримінального кодексу, правоохоронці ще не визначилися. Зроблять це, коли з'ясують психічний стан чоловіка.
Перевіряється, чи чоловік не перебував на психіатричному обліку і, відповідно, вже за результатами перевірки буде остаточна правова кваліфікація події, чи хуліганські дії, чи створення загрози безпеці громадян.
У поліції повідомили, затриманому сорок років, і він неодноразово судимий за наркотики. Двері квартири, де мешкає дебошир, журналістам сьогодні відчинив підозрілий молодик, проте спілкуватися не захотів.
Розкажіть, будь ласка, що тут вчора сталося?
Що тут відбувалося? А ви господар?
Мешканці під'їзду кажуть, з власником квартири сваряться понад рік, бо той до дір продовбав стіну з суміжною квартирою.
Стенки к соседям повываливал, пол посрывал. Это же невозможно. Это человек неадекватный.
Ніби робив ремонт. Ми мовчали, думали, що людина робить ремонт.
А коли почала руйнація, як кажуть, на лице були знаки цього всього, і тим більше і вночі, і з-за цього почалося прохання.
Тепер мешканці будинку бояться за своє життя, бо неадекватного сусіда, кажуть, вже відпустили.
Человек неадекватный, не знает, как он поведет себя. Если он не пришел, не предупредил, и взорвалось это все. И завалился весь дом.
Сусіди сподіваються, що цього разу на неадекватного чоловіка знайдеться управа, або ж його примусово полікують, або ж покарають.